Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо розв'язувати задачі на пропорційне ділення, розв'язувати рівняння. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь. 490 розділити на 60. Так, буде 8, остача 10. В кого є підручники, відкриваємо підручники на сторінці 82-84. Працюємо усно. Знайди число 3 п'яте якого становить 930. Отже, нам слід з вами знайти число за його частиною. Як ми це з вами робили? Так, нам слід дізнатися, скільки становить одна частина, а далі скільки становить 5 частин. Значить, для цього ми з вами 930 ділимо на 3 і множимо на 5. 1550. 7 дев'ятих, якого становить 1610. Як знайти число? 1610 розділити на 7, помножити на 9. Дорівнює, молодці, 2070. Знайди число 8 тринадцятих, якого становить 2320. Так, слід 2320 розділити на 8 і помножити на 13. 3770. І знайди число 4 сьомих, якого становить 1460. 1460 розділити на 4 і помножити на 7. Дорівнює 2555. Молодці. Обчисли вирази письмово. 15781 розділити на 19. Множення багатоцифрового числа на двоцифрове. Давайте згадаємо, нам потрібно кожен із чисел помножити на багатоцифрове число. Так? 9 помножити на 1, 9 помножити на 8, 9 помножити на 7, 9 помножити на 5, 9 помножити на 1.
Це ми знайдемо перший неповний добуток. Далі знаходимо другий неповний добуток. Тепер десятки множимо. 1 помножити на 1. Результат записуємо під десятками. 1 помножити на 8, 1 помножити на 7, 1 помножити на 5 і 1 помножити на 1. Знайшли другий неповний добуток. І тепер одержані результати додаємо і отримаємо повний добуток. І дорівнює 299 839. Наступний вираз також записуємо. 217 помножити на 503. Давайте згадаємо, коли у нас з вами в другому числі є 0, то що відбувається? Ми з вами не множимо, не записуємо результати множення числа на 0, тому що ми завжди отримаємо 0. Ми одразу переходимо з вами множити сотні. І результат, звичайно, записуємо під сотнями. 5 помножити на 7 – 35, 5 пишемо, 3 пам'ятаємо. Так, знайшли другий неповний добуток. Тепер одержані результати додаємо і отримуємо повний добуток. Виходить 109 151. Розв'яжи рівняння. Х розділити на 47 дорівнює 525. Згадуємо назви компонентів дії, ділення. Ділене, дільник, частка. Як знайти ділене? Слід частку помножити на дільник. Х дорівнює 525 помножити на 47. Поруч обчисліть і знайдіть значення х. Х дорівнює 24 675. Виконуємо перевірку і 525 дорівнює 525. Наступне рівняння. 7568 додати c дорівнює 98 помножити на 88. У нас з вами складене рівняння. Що ми з вами спочатку робимо? У нас у рівнянні є вираз. Значить, нам потрібно цей вираз обчислити. Значить, 7568 додати c дорівнює, і збоку поруч знайдіть значення цього виразу. 98 помножити на 88.
Так, дорівнює 8624. І тепер у нас з вами зі складного рівняння одержали просте рівняння. Дія додавання. Згадую назви компонентів дії додавання. Доданок, доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Слід від суми відняти відомий доданок. Це дорівнює 8624 відняти 7568. Це дорівнює на 1056. Виконую перевірку. І 8624 дорівнює 8624. Прочитай задачу, розглянь її короткий запис у таблиці. Купили 5 кілограмів мандаринів і 3 кілограми апельсинів за однаковою ціною. За покупку заплатили 280 гривень. Яка вартість мандаринів, яка вартість апельсинів? Давайте з вами розв'яжемо задачу за поданим планом. Письмово. Перший пункт плану розв'язання. Скільки кілограмів купили фруктів? Купили мандаринів 5 кілограмів, апельсинів 3 кілограми. Скільки купили фруктів? Звичайно, слід 5 додати 3. Перша дія. 8 кілограмів фруктів купили. Другий пункт. Яка ціна за 1 кілограм фруктів? Заплатили 280 гривень за 8 кілограмів фруктів. Яка ціна 1 кілограму? 280 розділити на 8. Яка вартість мандаринів? Так, і яка вартість апельсинів? 280 розділити на 8. Скільки ми з вами одержали? Так, ми з вами одержали 35. Отже, яка вартість мандаринів? Слід 5 помножити на 35. Яка вартість апельсинів? 3 помножити на 35.
Вартість мандаринів 175 гривень, а апельсинів 105 гривень. Це задача на пропорційне ділення. Такі задачі розв'язують шляхом зведення до одиниці. Розв'яжи задачу. Також це задача на пропорційне ділення, і будемо її розв'язувати подібно до того, як розв'язували задачу за планом. Марійка купила дві сукні для ляльки, а Іринка три. За всі сукні вони заплатили 150 гривень. Скільки гривень заплатила Марійка, а скільки Оленка, якщо ціна всіх суконь була однакова? Так. Задача на подвійне зведення до одиниці, на пропорційне ділення, так? Спочатку нам з вами потрібно дізнатися, скільки суконь купили дівчатка. Марійка купила дві, Іринка три. 2 додати 3. Так, 5 суконь. Молодці. Перша дія. За всі сукні вони заплатили 150 гривень. Далі нам з вами що слід дізнатися? Яка ціна однієї сукні? 150 розділити на 5. 30 гривень ціна сукні. Далі ми дізнаємося, скільки гривень заплатила Марійка. 30 гривень коштує одна сукня, а дві сукні 2 помножити на 30. 30 помножити на 2. 60 гривень заплатила Марійка. А скільки Оленка, якщо вона купила, вибачте, Іринка, вона купила три сукні. Так, 30 помножити на 3. 90 гривень заплатила Іринка. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували рівняння і задачі на пропорційне ділення. На цьому урок з математики завершено.